За даними омбудсмена Дмитра Лубінця, в російському полоні нині перебуває близько двадцяти восьми тисяч полонених. З них близько двох тисяч – це люди старшого віку. Я, Тетяна Руденко, працюю з ветеранами, ветеранками та їхніми родинами вже дев'ять років у громадській організації «Вільний вибір». У полон можуть потрапити і військові, і цивільні. Там люди переживають тортури та проводять багато часу у жорстоких умовах. Тож як спілкуватися з тими, хто пережив полон? Як підтримати їх і допомогти повернутися до звичного життя? Про це поговоримо далі.
Що сказати про полон? Ну, полон, він, по-перше, унікальний для всіх, немає двох однакових випадків. Зустрів дуже багато класних людей і дуже багато поганих людей. Попробував на собі всі методи катування, найбільш поширені.
Росія використовує військовополонених для деморалізації, помсти, отримання додаткової інформації, залякування і підривання бойового духу українських захисників і захисниць. Полон та катування – це російська тактика ведення війни. Полонених тримають у нелюдських умовах, до них застосовують різного виду тортури. Для людини перебування в полоні пов'язано з тотальним контролем над її життям та відсутністю можливості себе захистити, що саме собою є дуже небезпечним.
Поговорити з рідними дійсно хотілося. Більше, ніж говорити, навіть хотілося їх побачити. Тому що я себе в полоні в якийсь момент зловив на думці, що я не можу пригадати лиця, голос, і це дуже страшно. Ну, це реально страшно. Ти не можеш пригадати лице мами. Як воно так? Щось не то. Є багато негативних змін, яких я бачу. Це і дурні стани невизначеності, втрата якоїсь рішучості, страх банальних речей, як там зайти просто до когось в кабінет.
Після повернення ветеран втрачає відчуття базової довіри до світу та інших людей. У нього порушується віра в себе, людина може почуватися самотньою, безпорадною. Одразу після звільнення часові межі можуть бути викривлені, минуле плутаються з майбутнім, важко розраховувати час та співвідносити відстань. З'являється надмірна чутливість до власних кордонів або ж навпаки, ветерани можуть їх взагалі не відчувати і, відповідно, не відслідковувати особисті кордони інших людей. У тих, хто пережили тортури, довгий час може зберігатися відчуття абсолютної вразливості та незахищеності.
В першу чергу починають вилазити негативні моменти. Тобто це є агресія, це є злість, це є закритість. Трохи пізніше починають вилазити позитивні емоції. Це я завжди був таким от партизаном, не сильно балакучим. Зараз я ще більший партизан, <laughs> ще менш балакучий.
Окрім фізичних ушкоджень від жорстокого поводження, звільнені з полону можуть мати низку психологічних труднощів. Наприклад, симптоми депресії, тривожність, надмірний страх смерті, панічні атаки, посттравматичний стресовий розлад тощо. У людей, які пережили травматичні події, можуть розвиватися проблеми з пам'яттю, увагою, амнезією, схильність до завдання собі шкоди, суїцидальні думки. Вони можуть зловживати психоактивними речовинами, щоб уникнути травматичних спогадів, мають труднощі з регуляцією емоцій, болючі спогади, нічні жахи та інше.
Перші три місяці після вже самого звільнення це є тотальна нестабільність. Тебе там за день може три рази кинути від одної думки до іншої. Страшні качелі.
Дуже важливо уважно і з повагою ставитися до психологічних і тілесних кордонів ветерана, до його часових меж. Якщо людина намагається ігнорувати прояви фізичного болю, які є наслідком перебування у полоні, не можна це підтримувати. Не варто абсолютно героїзувати ветерана. Це може призвести до того, що людина, яка насправді зовсім не відчуває себе героєм, буде замикатися в собі і віддалятися. Так само не варто жаліти, адже ставлення до особистості виключно як до жертви пригнічує ще більше. Пам'ятайте, що співчуття та жалість – це абсолютно різні речі.
Я би не хотів чути думки чужої. Воно дуже різко зразу сприймається. Якщо ми будемо говорити про мене, то мені зайві питання не потрібні. Або навіть не питання, а оціночні судження щодо того, правильно ти вчинив чи ні.
Не можна знецінювати досвід полону або давати нереалістичні надії. Не варто запитувати про травматичний досвід, якщо це не зумовлено професійною необхідністю чи ініціативою самої людини. Якщо ж ветеран сам заговорив про полон, не слід ставити йому провокативних запитань, які будуть посилювати занурення в історію. Завжди залишайте за людиною право вибору і давайте час зробити цей вибір. Запитуйте, якщо бачите, що спілкування можна було б зробити комфортнішим. Більше говоріть про сьогодення. Запам'ятайте фрази, які не можна казати. Нічого страшного, забудь, час усе вилікує, ти забудеш. Або психолог зробить так, що ти цього більше не згадаєш.
А рідні – це є ті, кому ти можеш відкритися. Звісно, я не все можу сказати. Я не буду там казати якихось жахливих речей, нащо їм то знати. Якщо є бажання запитати, то в першу чергу треба розуміти, що це за людина, яке в неї є ставлення взагалі до цієї теми. Якщо ми говоримо особисто про мене, я завжди відповідаю на ці питання всім людям. Ну, я там максимально відкритий в цьому питанні. А як там було? Ну, я тобі зараз розкажу, <laughs> як там було. А для когось просто згадка може стати там додатковою травматизацією і все вже.
Ви можете тримати певну емоційну дистанцію, щоб не провалюватися в історію людини разом з нею. Зосередьте увагу на тому, що вас оточує в момент розмови. Наприклад, можна тримати в руках якийсь предмет, відчувати його, концентруватися на цих дотиках або на власному диханні. Таким чином ви зможете залишатись тут і зараз та бути співчутливим слухачем. Можна і потрібно говорити про свої почуття, але не варто вивалювати на ветерана всі свої емоції. Наприклад, можна сказати: «Мені дуже боляче, що тобі довелося пройти через це».